Дзвонить мені е, українська Л Г Б Т К спільнота.
Ага, бачу.
Каже: "Тата, ми вам писали рік тому, ви, напевно, про нас забули, але ми зібрали вісімсот тисяч гривень. Дуже важко збирали кошти, але ми їх зібрали. Ми хочемо вам задонатити". Я кажу: "Да ви що, дякую вам величезне, а давайте, типу, можемо їх витратити, якраз побудувати, ми зможемо один або півтора санкімнати в проєкті «Пісі гідно». Ем, я кажу, навіть табличку там повішу. Кажуть: "Правда?" Я кажу: "Ну да". І що, ви зможете сторіс записати чи якийсь пост? Я кажу: "Звісно, я зроблю". Я кажу: "Ну от ви задонатите, я зроблю сторіку, а потім я зроблю пост, коли побудуємо вже е, ну, ці вбиральні". Кажуть: "А ви не боїтеся хейту?" Я кажу: "Хейту? За що? Якого? Ну, типу, що ми, Л Г Б Т К, спільнота, Київ Прайд і Харків Прайд вам донатимо". Я кажу: "Ні, я не боюсь цього хейту, тому що я не розумію причину, яка має бути причина хейту".